Тріскаються качани білокачанної капусти на грядках представляють певну проблему для дачників і городників, тому як псуються вони швидко, до зберігання непридатні, та й для домашньої переробки теж підходять не завжди. З яких причин на грядці тріскається білокачанна капуста? Розтріскування капустяних качанів в переважній більшості випадків відбувається через надмірну кількість вологи, що надходить до овочу. Причинами цього є наступні фактори: нерівномірний і несвоєчасний полив, затяжна дощова і сира погода, різкі температурні скачки, затягування зі збором дозрілих качанів. Капуста відноситься до вологолюбних культур, тому їй потрібне постійне рівномірне зволоження. Після тривалої перерви і пересихання ґрунту капустяне листя прагнуть увібрати якомога більшу кількість рідини відразу. При наборі вологи вони починають швидко рости, але швидкість росту у листя різна, ніжні соковиті молоде листя, що знаходяться всередині качана, розвиваються набагато швидше більш старих і грубих верхніх, що покривають овоч зовні. Тому головка під напором зростаючих внутрішніх листяних шарів розривається зсередини. При знижених температурах менше двадцять зростання овоча сильно сповільнюється, при різкому підвищенні температурних показників він знову починає швидко рости. Знову верхні листки не встигають за нижніми і на поверхні качана з'являються тріщини. Перезрілі овочі схильні до розтріскування, особливо це властиво ранньостиглим сортам капусти. Визрілі головки в зростанні зупиняються, але коріння продовжують поставляти вологу, що призводить до розриву листяних шарів. Відео – оригінальний спосіб використання розтріскавшейся капусти, як уникнути розтріскування білокачанної капусти на грядці. З уже потрісканою капустою нічого вдіяти не можна. Проти розтріскування качанів дієві тільки профілактичні заходи. Організація рівномірного режиму поливу, допускати великих перерв між вправами не можна. При відсутності такої можливості допоможе система крапельного поливу або посадка капусти на більш вологій ділянці з близьким заляганням ґрунтових вод поблизу водойми ставок, озеро та ін. Або колодязя. Пристрій для відводу води з капустяних грядок в разі одноразового випадання великої кількості атмосферних опадів, канави, рови та ін. Підбір сортів капусти, стійких до розтріскування, мульчування. Для збереження вологи ґрунт вкривають шаром соломи або скошеної трави. Часткове пошкодження кореневої системи для зменшення надходження вологи до листя. Качан міцно беруть двома руками, трохи відтягують вгору і повертають навколо своєї осі приблизно на чверть обороту, потім назад. Цього ж ефекту можна домогтися, підрубавши лопатою коріння з одного боку. Збір качанів у міру їх дозрівання. Налився дозрілий овоч потрібно прибрати протягом двох тижнів, довше його залишати на грядці не можна. Утворилися на капусті тріщини завжди заповзають слимаки, Ранні сорти, які тріскаються частіше, зазвичай більш пухкі, комахи вільно переміщаються між листям. Вгризаючи ходи, я намагаюся якомога раніше прибрати такий качан, інакше потім його використовувати зовсім не вийде. Відео, чому тріскається капуста на грядці і як цього уникнути, навряд чи вдасться повністю уникнути розтріскування білокачанної капусти, тому як на погоду вплинути ніяк не можна, але можна значно знизити ризик пошкодження плодів, якщо вживати відповідних профілактичних заходів і дотримуватися правил агротехніки.